Я не запитую, чи були е, запитання по Д З, бо ми можемо не встигнути розібрати саму контрольну. Давайте так, спочатку будемо готуватися до контрольної, а потім, е, якщо залишиться час, розберемо питання по Д З, якщо воно, вони були. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, двадцять сьоме квітня.
А, це п'ять питань, да, буде у контрольній?
Угу. Класно.
Завтра буде контрольна робота.
Так, завтра на п'ятому уроці.
Знову.
А що означає знову? То ж була самостійна. А зараз контрольна, це різні речі. І контрольна на дві теми.
Зараз підготовка.
Так, середнє арифметичне та відсотки. Е, Деякі задачі вам будуть знайомі. І так, давайте подивимось номер один. Всі-
А, ще середня арифметична, так?
Так, да. М, Так, ну Юля вчора відповідала, давайте хтось інший. Читаємо умову.
Я вчора вчора не відповідала, вчора Поліна відповідала.
Ну, добре, Юля, читаю умову тоді.
Всього було за- е, завезено в магазинах триста кілограм овочів. Картопля становить двадцять чотири відсотки всіх занесених овочів.
Recording in progress.
Да, да.
Скільки, картоп- е, скільки картоплі було завезено в магазин?
Так, в когось звук не вимкнено, крім Юлі. Значить, тобто, дивіться, всього відомо, скільки завезено?
Так.
Всього триста кілограмів. А картопля – це якась частина. Ми не знаємо, скільки кілограмів. Знак питання кілограмів.
Це склоняється к першій.
Юля, ти права, це перший тип, бо ми знаходимо відсотки від числа, і ще показник того, що це перший тип, нам ціле відомо. Тобто тут задача в одну дію і одне питання.
Угу.
Якщо це перший тип задач, то число ми на що ділимо?
Е, то ми ділимо триста на сто і множимо на двадцять чотири.
Так, молодець, вірно, триста ділимо на сто. Тим самим ми знаходимо один відсоток і множимо на двадцять чотири.
сімдесят два.
три на двадцять чотири – сімдесят два кілограми.
сімдесят два.
Це в нас картопля. Так, і пишемо відповідь.
Чекайте, почекайте.
Кілограм картоплі.
Так, відповідь.
Так, Юля і другу теж розв'яже, бо вони прості. Юля, не поспішай, запишіть все це.
А завтра будуть аналогічні задачі?
Ну, на- мабуть, не знаю, що там завтра буде. Щось таке схоже, м, можливо.
<laughs>
Будуть е, враховуватися е, охайні.
А, почекайте, я не встигаю.
Пишете ви, ну добре, ми, я чекаю. Е, Чи пишете ви одиниці виміру?
Ой, ой.
Ага, да-да, Юля.
<laughs> Це все не про мене.
Та ну. Так, ну що?
Жартую.
Продовжуємо?
Зачекайте.
Так, так.
Ну, Юля читає третій. Юля вже читає, дописуйте.
Третє чи друге?
Друге, друге, друге.
За перший день турист подолав відстань двадцять вісім кілометрів, що становить сорок відсотків всього шляху. Знайдіть довжину шляху, який потреба подолати туристу. Ну, це другий тип.
Тобто другий тип, бо нам ціле невідомо, і відомо, що двадцять вісім кілометрів – це сорок відсотків. Тобто всього, скільки там треба було подолати кілометрів, невідомо, і це основне питання.
Невідомо.
А пройдено, ми знаємо, скільки кілометрів, двадцять вісім кілометрів. Пам'ятаєте, слова, що становить, ми замінюємо на це, да?
Це. Це. Угу.
Це сорок відсотків.
Це сорок відсотків від всього.
Угу. І треба знайти всього. Це теж задача в одну дію. Будь ласка, Юлечка, а що тут можеш сказати? Що тут? Ти вірно визначила тип. Число, тобто двадцять вісім, на що ми будемо в другому типі? Ми на що ділимо?
Ми ділимо на сорок і множимо на сто.
Угу.
Можна двадцять вісім спочатку на сто, а потім вже на сорок.
Давай.
Так, два нулики, і там в двадцять вісім закреслимо один і в сорок. Це виходить двісті вісімдесят поділити на чотири, це дорівнює сімсот. Да.
сімдесят тільки, да? На чотири.
сімдесят, да, сім- сімдесят кілометрів це весь шлях.
Угу. Так, і відповідь сімдесят кілометрів.
Извини, я пока не стирать, я ск- до
Угу.
Добре, добре.
скоро.
Ольга Ростиславівна, можна я наступну?
Так, Юля вже отримує десять, використовує, мабуть, зірочки, так? Юлечка?
Ні, мабуть, а ми не використовуємо сьогодні.
А? Не використовуєш? Ти, в тебе їх багато. Так, Юля, даже
Скільки? Скільки спочатку?
раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім.
Все одно у кінці уроку обнуляється все.
Скільки?
Так, а сім, Юля, я ж сказала, я дві списала, в тебе ще п'ять залишилося.
А,
А, ну що, я з домашки три зароблю.
Можна я?
так, Нікіта читає умову.
А Нікіта вчора відповідав.
Третій.
Я не відповідав якраз, я порівнюю.
А, я зараз не запитую, хто відповідав. Я сказала, кому відповідати. Без суперечок, будь ласка. Читаю мову.
Е, середнє арифметичне двох чисел дорівнює чотири цілих дві десятих. Перше число в два рази менше від другого. Знайдіть ці числа.
Тобто, дивіться, вам невідомі обидва числа, і вони порівнюються один з одним. Перше число в два рази менше, ніж друге. Чому ми тут фігурну дужку не малюємо? Бо середнє арифметичне – це не сума, це сума поділена на їх кількість. Тому ми нижче пишемо. Середнє можна скорочувати арифметичне цих чисел. Це в нас чотири цілих дві десятих. І ваша задача, так, ну ти ж розв'язуєш, а, через рівняння, так?
Можна сказати, як будемо розв'язувати? Е, через х.
Тобто, так як обидва числа невідомі, порівнюються один, одне з одним, то через рівняння за х ми завжди яке приймаємо?
В два рази більше.
Менше.
Так, в два рази більше то, значить, перше це х, друге два х.
Друге, друге. Перше х, а друге буде два ікси. І пам'ятаєте, в таких задачах ми ще пояснення пишемо.
Так.
Не поспішайте, давайте так. Діти, всі другу задачу вже записали? Можна стирати другу?
Так.
Ні.
А хто ще не дописав? Ну, давайте, я розв'язання ще залишила, але ви так запізнюєтесь.
Розв'язання нехай.
Нехай. Ви спочатку пояснюєте, що ви позначили за х. Нехай.
Нехай е, пер, перше,
Один римське можна дорівнює х. Ось так написати. Так?
нехай перше дорівнює х, кома, тоді, тоді друге
Х. Так можна, угу, так, тоді два римське дорівнює два ікс.
дорівнює два х, так.
Поставили точку. Тепер крапку. А речі середнє арифметичне чотири цілих дві десятих.
За умовою задачі.
За умовою задачі.
Умовою задачі середнє сер арифм дорівнює.
Угу.
А можна так сокращати середнє?
Можна просто чотири цілих дві десятих, можна. В математиці дозволяється. Складемо рівняння. Тим паче в нас уроки скорочені. Ви можете не встигнути все розписати. Складемо рівняння.
А ми поки встигаємо так контрольно, нормально, у темпі.
Так, ні, встигаємо, встигаємо. Так, і яке ж буде рівняння?
Так. Це, ну, якщо середнє арифметичне, це число додати число поділити на кількість, а це на два, тоді ми х додаємо два х,
Угу. Ділимо на два.
ділимо на два, І це дорівнює чотири два.
І отримаємо чотири цілих дві десятих.
Так.
Так, я вже стираю другу задачу, вже потрібно було встигнути. Хто не встигає, робіть скріншот, пропускайте.
Так. Розкриваємо дужки далі.
А як ви можете розкрити? Ви зна- не вмієте дужки зі знаком е, ділення. А ви можете просто додати х плюс два ікси – це три ікси, а потім знайти цю дужку,
А, ну так, можна. А я думав, що ми потім би, е, ну, це знаходили як, наприклад, чотири поділити на два, два, два помножити на два, чотири, два помножити на
дужку, як, як невідому дужку знайти. Ну так, так, да, да. чотири і два помножити на два, вірно, ти правильно сказала. Те, що з- міститься в дужці, але ми відразу можемо додати, так, це три.
три ікс. Та- е, Так, я просто, я мав на увазі, хотів спочатку це написати, а потім вже три ікс.
Так, можна і так було. Так, ну і тепер.
Е, дорівнює чотири цілих дві десятих помножити на два.
Так теж вірно. Угу.
Це буде три ікс дорівнює на, е, дорівнює вісім цілих чотири десятих.
Угу.
І х дорівнює х дорівнює.
Тут можна поставити знак помножити, так? Тому х – це невідомий множник, тому вісім цілих чотири десятих
Так. Е, Тому вісім цілих чотири десятих м, треба, ну якщо там було чотири, м, поділити на три.
поділити на три. Так, що це буде?
Е, Так, і це буде вісімдесят чотири, це вісім беремо по вісім, це буде два, шість, вісім відняти шість, е, два остачі, чотири спускаємо, чотири спускаємо, і двадцять чотири це вісім.
І двадцять чотири на три, тобто буде дві цілих вісім десятих.
вісім десятих.
Діти, подивіться, що це ми знайшли? Те, що ми позначали за х, тобто перше число. Ви пишете нижче, в мене немає нижче місця, значить я пишу поруч. Перше число – це дві цілих.
А, треба і перше, і друге знайти, так.
Так, і тому ще одна дія.
Перше число дві цілих вісім десятих.
Треба знайти друге, перше ми знаємо вже, так?
Так, і друге, тире. Е, перша дія, так. дві цілих вісім десятих помножити на два.
Так, що це буде?
Це буде шість десятих, один сюди, і виходить три цілих шість десятих.
А чому три? два на два – чотири, п'ять, п'ять.
А, два на два, п'ять.
п'ять цілих шість десятих тире – це наше друге число. І відповідь обидва числа. Так як задача про числа, тут одиниць вимірювання немає, тому просто два і вісім, крапка з комою, п'ять цілих шість десятих.
Дві, перше, тире, два, вісім, ну і друге, тире, п'ять кома.
Угу. Так, ось така задача згадали. Тепер давайте подивимось, задача схожа на те, що була на самостійній. Так, Нікіта вже теж отримає десять і дві зірочки списуємо.
Так.
Почекайте, я не встигаю.
Так. Ну, давайте, хто хоче. Юра Прийменко хоче, чи Віка, ви б- обирайте. Юля опускає руку вже, Юля. Ти вже відповідала. Давайте, а, Юра хоче відповідати?
А, ой, ой. Ой-ой-ой.
Встиг записати третю чи не встиг? Прийменко Юра.
Так, встигну.
Будеш е, четверту розв'язувати?
Так.
Так, хто там співає, Юля? І Олексюк, давайте, вимикайте.
Юля, ти спів.
У сховищі було п'ятсот тисяч тонн зерна. Першого дня вивезли двадцять відсотків всього зерна, другого дня двадцять п'ять відсотків залишку. Скільки тонн зерна залишилося у сховищі?
Тобто вам відомо, скільки всього було? п'ятсот тонн. Пер- За перший день ми не знаємо, скільки тонн, знак питання тонн. І це становить двадцять відсотків від всього зерна. Від всього. Так, за другий день ми теж не знаємо скільки, але відомо, що вивезли двадцять п'ять відсотків від залишку. Ось дивіться, діти, а чому не можна додати ці відсотки? Бо вони знаходяться від, від різних величин. Деякі діти на самостійній додали їх і від ста відняли їх суму. Так не можна. Якби вони знаходилися би обидва відсотки від всього, то так можна зробити, а так ні. Так, і запитують, скільки залишилося, так? Після цих двох днів. Зали... Залишилося. Знак питання тонн. І це основне питання. Це не дуже е, складна задача, просто там чотири дії. Можна <clears throat> і в п'ять зробити, а можна в чотири. І так. М, Юра вже встиг записати скорочену мову?
Так, так.
Так, читай. А, ну, не читай, а диктуй. Що в першій дії зробимо, як ти вважаєш?
М, е, сто віднімемо від
Ні-ні-ні, ми не можемо так зробити. Ще раз, чому ми не можемо додати відсотки ці? Дивись, в тебе е, друг, перший день – це двадцять відсотків від цього. Ти ж можеш знайти, скільки за перший день? Ти знаходиш відсотки від числа. Якщо ти знаходиш відсотки від числа, союз від підказує, що це який тип задач?
м, другий.
Не відсотки. Ні, перший. Якщо ти знаходиш від, відсотки від числа, це перший тип задач. І щоб його, щоб знайти в даному випадку ці двадцять відсотків число, тобто п'ятсот, на що треба поділити, якщо це перше?
На двадцять.
Ні, це в другому типу.
На сто, на сто. І помножити на двадцять.
На сто і помножити на двадцять.
І помножити на двадцять.
Так, це можна усно. п'ять, п'ятсот на сто це скільки буде?
п'ять.
Так, множимо на двадцять, це буде сто тонн.
сто.
Це за перший день. А тепер дивись, щоб знайти, скільки за другий день, тобі треба знайти залишок від першого дня. Тобто, що треба зробити спочатку?
п'ятсот мінус сто.
п'ятсот мінус сто. Це буде чотириста.
Це чотириста.
Так. Тонн – це залишок після першого дня. Так, а тепер ти ж можеш знайти двадцять п'ять відсотків від цього числа.
чотириста помножити на сто.
Чому помножити на сто?
Поділити на сто.
І все.
І множити на, на двадцять п'ять.
І помножити на двадцять п'ять. Так, скільки це буде?
Це буде сто.
Теж сто, бачите? Бо чотири на двадцять п'ять – це сто. сто тонн, тобто рівну кількість вивозили перший день і другий день. Ну і тепер як знайти, скільки залишилося?
п'ятсот мінус е, м, с- е, п'ятсот мінус
Відняти перший і другий день, ти так хочеш, так? Є ще один спосіб, тобто перший день сто, другий день теж сто, і відповідь буде яка?
триста.
триста тонн. Як це пояснити? Що це ми знайшли? Скільки залишилося?
Залишилося.
Залишилося. І відповідь триста тонн. А можна було, дивіться, діти, від залишку після першого дня відняти те, що за другий день було вивезено. І тоді ті ж триста тонн ми б отримали. Іноді так зручніше. Ну, в даному випадку не важко було там від ста відняти двісті, так? Але можна було і інакше. Так, чи є запитання до е, цієї задачі?
Ні.
Так, Юра, трошки ти все ж таки помилявся. Давай так, я ставлю дев'ять, але ти можеш використати зірочки. В тебе їх багато, скільки використовуєш?
Три.
Угу. Так, добре. В тебе їх ще шість залишилося. А, і найскладніша задача, мабуть, це задача номер п'ять. Це задача на так звану схему. Віка хоче?
Так.
Ну, давай, Вікуль, читаю мову.
За перший день було продано п'я- вісімдесят п'ять відсотків всього морозива. Значить, всього в нас невідомо.
Так, всього невідомо, і це і треба знайти. Так, а ну-ка зачекайте зараз. І так, це номер п'ятий в нас. Всього невідомо.
Це нам потрібно знайти.
Пачок, так, да, це треба знайти. Так, у нас було три дні.
Далі, за перший день було продано вісімдесят п'ять відсотків.
Це перше.
Перший день вісімдесят п'ять відсотків
вісімдесят п'ять відсотків від і стрілочка до всього, так?
від цього.
Так, а ось що нам підказує про те, що це задача другого типу? Бо за другий день якісь відсотки не від всього, а від остачі.
Мгм. Другий день сімдесят вісім, невідома морозива, кома сімдесят вісім відсотків від залишку.
Другий день від остачі. Да. Ну, или від залишку.
А можна написати ніже остачу і стрілочку к остачі?
Можна, можна, да.
А остача тоді у пачках, так? Чи процент?
Так, в пачках, тут у нас все в пачках.
Добре.
А за третій день решту було продано, то все, що осталось, і нам відомо скільки. шістдесят шість пачок. Ось така умова. От чому вона відрізняється від четвертої? Бачите, там теж дуже схоже, да? І там від залишку, і там від залишку. Бо в четвертій було відомо, скільки всього, і там можна було дуже просто це знайти. А тут вам невідомо. В нас є число шістдесят шість, але немає відсотків, які припадають на це число. Давайте до цієї задачі намалюємо таку схему.
Ні.
Пам'ятаєте, ми так малювали? Тобто всього ми не знаємо, це і треба знайти. Так, за перший день а, аж вісімдесят, перший день всі з'їли морозиво, майже все. вісімдесят п'ять відсотків, так. А те, що залишилося, ми будемо потім знаходити, скільки це відсотків. Це залишок або остача. А далі дивіться, якщо за другий день було е, продано сімдесят вісім відсотків від остачі, це означає, що остача в нас приймається ем, за нове ціле, тобто за нові сто відсотків. І тому ось тут, ось ці но- нові сто відсотків діляться якби на дві частинки. А, сімдесят вісім відсотків від залишка – це в нас третій, так, тут у нас перший день, тут в нас другий день, а тут в нас третій день, і ми знаємо, скільки на цей третій день припадає пачок морозива, шістдесят шість пачок. І основне питання – це скільки всього. Так, відповідь.
Я б хотіла спочатку знайти залишок після першого дня.
Так, скільки?
Потрібно сто мінус сімдесят вісім і
вісімдесят, ні, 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 а чу, а, так, ну це буде не залишок, це буде третій день. сто мінус сімдесят вісім, це буде е, ось цей третій день, так? Скільки це буде?
да,
двадцять два.
двадцять два.
Так, ми зараз це покажемо.
Так, і тоді ми вже знаємо число і відповідні йому відсотки, тому ми зможемо знайти залишок. Пишемо розв'язання,
Процентов это у нас е,
тобто сто, та, мінус сімдесят вісім, це двадцять два відсотки.
третій день.
Ми ще так пояснимо, це третій день складає стільки відсотків від залишка. Це третій день від залишка.
Далі друга дія.
І можна ще сказати, що це шістдесят шість пачок, так? Так, а в другій дії ми можемо вже знайти залишок, так?
Значить, потрібно шістдесят шість ділимо на двадцять два.
І множимо на сто відразу, так?
І множимо на
Ну, тобто виразом, якщо ми робимо, ми шістдесят шість поділимо на двадцять два, це ми визначимо один відсоток. І відразу множимо на сто. Можна усно, так? шістдесят шість ділиться націло на двадцять два, це буде.
сорок чотири, множимо на сто буде
А чому сорок чотири? Вікуля, ти відняла, треба поділити.
а,
шістдесят шість поділити на двадцять два, це ж не сорок чотири.
тридцять три.
Це три просто, а чому тридцять три? три рази по двадцять два буде шістдесят шість, тобто там просто три.
три. три множимо на сто буде триста.
Так, це ми знайшли, скільки залишок у нас складає. триста пачок – це залишок.
Залишок після першого дня.
Угу. Да, да, після першого дня.
Срок після
Так, діти, я далі пишу ось тут зверху, третя дія, яка в нас.
першого. М.
Тепер ми можемо с- сказати, скільки відсотків припадає на цей залишок, так?
Потрібно сто. сто мінус сто мінус вісімдесят п'ять, це в нас буде п'ятнадцять відсотків, і п'ятнадцять відсотків це в нас залишок.
Так, тобто сто мінус,
триста пачок – це п'ятнадцять відсотків.
так, вірно. А, і це буде п'ятнадцять відсотків. Це залишок стільки відсотків складає від всього.
А, від першого.
Від всього, так? Тобто перший день і залишок в сумі дають сто відсотків.
А піс...
Так.
далі потрібно чотири.
І можна дійсно сказати, це триста, так? триста пачок.
Так.
І тому, щоб знайти ціле, ми число, а це в нас число триста, ділимо.
Ага. Треба триста м, поділити на п'ятнадцять і множимо на сто.
Угу.
Так, триста тридцять на п'ятнадцять – це два, і ще нуль додаємо. двадцять, і ще додаємо два нулі, буде дві тисячі.
Дві тисячі.
Чого? Пачок. Це всього. Ну, дуже багато щось. Це було, була, мабуть, жара, і всі в перший день з'їли майже все морозиво. І так, відповідь.
Відповідь дві тисячі пачок.
дві тисячі пачок. Так, так, давайте.
У мене є запитання.
Так, відповідь десять.
А можна ж, а якщо нам було зараз, якщо нам було відомо е, залишок і е, третій день, ми ж, мо, ми ж могли від залишка відняти третій день і знайти другий день.
Нам другий день же не треба було знаходити. Нам, е, дивись, Нікіт, тобі треба було знайти якісь відсотки, які припадають на це число. Так як е, другий і третій дні в сумі дають якби залишок сто відсотків, то треба було спочатку знайти ось ці відсотки. Якби ми вгору підіймаємось, знаючи число і відсотки, знайшли залишок.
А, все, просто я думав, там другий, третій, перший день і додати.
Ні, не треба їх знаходити. Так, а тепер дивіться.
Добре.
А ось така контроль.
Ольга Ростиславівна, можна питання?
Так.
Ось по- також по цій же задачі. Ось там ми малюємо схему, і просто коли я починаю там робити схему, то я можу дуже сильно заплутатися і вирішити взагалі.
Можеш не робити схему. Якщо ви, тобі так складніше, достатньо записати умову.
Так.
Я- Це не обов'язково.
Так.
Можна умову.
Добре.
Так, дивіться, ось такого типу контрольна ми встигли, в нас ще залишилося дві хвилинки. Скажіть, будь ласка, а, м, з- ну, по Д З там була одна задача, вона була досить складена. Е, Чи треба, ну, за дві хвилини, може, ми і не встигнемо, е, не будемо обговорювати?
Ні, ні, не треба.
Ні, не треба.
Ні, ми все зрозуміли.
Добре, то, то- тому ще маленька об'ява, зачекайте.